Всім доброго дня. 4 листопада. Нарешті висаджені сіянці хурми. Один більший, один менший. Я садив по два. Для спеціалістів покажу ближче, щоб видно почки, бруньки. Це віргінська хурма. Бруньку видно, не видно, видно трохи. У ряд так, садили по через 4 метри. Значить, відстань між деревами буде, так, ну, видно, видно бруньки. Хурма віргінська. 18 дерев у ряд пішло. По два прививати будемо весну. На високому штамбі, мабуть, тут можна будь-де прививати вже такого саджанця. Ну, а почнемо з того, як ми дістали ці саджанці. В декількох місцях купував насіння. Одне насіння взагалі спортив, викинув. Друге насіння неправильно зберігав або вже заскоро купив, значить, воно прошлорічне, мабуть, було. Ну, то чепуха. Потім посіяв зимов. Не знаю на що. Цілу зиму з сіянцями на вікно бавився. Толку з них також почти ніякого. Результат слабенький. Придбав насіння віргінської хурми і спочатку тримав у холодильнику, там, у піску, у перліті. І заодно паралельно учився всьому. В кінці кінців надоїло бавитись. Ну, перемивав, перемивав раз у місяць марганцовку насіння. Надоїло з тим бавитися. І заніс насіння в півничку. Пісок, півниця. Пісок вологий був. До чого я веду? Значить, початок. Пісок вологий. Ящики пінопластові від риби, від капусти.
І сніг був. Я снігу накидав зверху, щоб сніг тримався, і аби не пересихав пісок. Ну, теж раз у місяць я потім дивився за тим, промивав насіння. Ну, перший раз все-таки результат вийшов чудесний, на мою думку. Скільки посадив, висадив. Ще є видно, що є пізніші сорт, ну, пізніші, бо ще повністю зелене. І сіяв прямо у грядку. Рідко говорю від свого імені, все кажу, що ми, тому що бджолами ми займаємося троє, я і два мої сини. Ми виводимо карніку. Кажуть, що й непогану карніку. Матеріал з Німеччини привожу. А тут я б сам нічого не зробив. Тут жіночі руки були дуже потрібні. Дав би Бог здоров'я моїй жіночці. Все прополото було два рази прекрасно. Я тільки чуть-чуть щось там. Там, де я полов, там <laughs> ще раз можу показати, там ноль. Пошти там 5 чи 6 саджанців. Зір вже не той, значить, а ні, більше є. Ну, все рівно. Школка вийшла, я думаю, хороша. Це все виросло за один сезон. Ну, правда, тут коров'ячий гній. Я думаю, що цей саджанець по-любому можна прививати навіть на висоті 50-60 см. Прививку буду старатися робити в основному на високому штамбі. Віргінська не вимерзає, це точно вже знаю. Ніде, так що прививатися буде. Декілька саджанців треба буде посадити. Гілочки відпустили навіть бокові. Декілька саджанців навіть <laughs> можна посадити так, аби дочекати з них рідного, що воно вийде. Ну, тут в основному аж 118. Це від Микитася середній ряд.
А по боках до 4 ряди то від Чирки Віктора Григоровича. У мене від нього є прищеплений там саженець, привитий саженець Дар Черняєва. Не пам'яті Черняєва, то гібрид, а то Черняєв подарив Чиркові був або саджанця, або що, і Чирка його назвав Дар Черняєва, то віргінська хурма. Я прищепив спеціально для того, щоб мати потім насіння. Значить, перший крок — стратифікація, другий крок. Ага, за другий крок я забув. То було складено. Куди складено? Весною потім замочено, для того, щоб пустили корінці, і вже з корінцями я викладував прямо кожен день по 10-15 штук. Я там. По 10-15 штук висаджував прямо у землю. Вже з корінням, з корінцем. Значить, перший крок стратифікація, другий крок замочування на салфетці чи в тому, аби пустило коріння. Третій посадка в грядку. Четвертий крок результат. Будемо чекати весняну прививочку. Любо дивитися. Ну теж, два сусідні. Один ще повністю зелений, один повністю вже визрівший, листок відпадає і так далі. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові!